Масштабна пожежа у Хмільнику. Понад десять населених пунктів залишилися без світла через негоду на Вінниччині. Теоретичний іспит з водіння в Україні відтепер можна складати без обов'язкового навчання в автошколі. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Масштабна пожежа на критому ринку у Хмільнику. На вихідних там вигоріло вісімсот квадратних метрів території. Повідомлення про загоряння надійшло до рятувальників близько дев'ятої вечора. Пожежу вдалося локалізувати за годину. Її гасили п'ятдесят чотири рятувальники та п'ятнадцять одиниць спецтехніки, а також підрозділи Де Ес Ен Ес сусідніх сіл Уланів та Війтівці. Підвіз води був з села Березна. Причини виникнення пожежі наразі встановлюються. Понад десять населених пунктів залишилися без світла через негоду на Вінниччині. А всього по Україні пориви вітру та снігопад, які накрили південь та північ країни, знеструмили понад дві тисячі населених пунктів. Про це повідомляють у Державній службі надзвичайних ситуацій України. Зокрема, у нашій області через сильний вітер, падіння дерев та обрив електричних дротів без світла залишилися Гайсинський район та Бершадська громада. Щоб повернути електрику в оселі, в області працюють п'ять ремонтних бригад і спецтехніка. Енергетики докладають максимум зусиль, аби швидше виконати роботи. Любов не вбиває. Акцію під такою назвою провели поліцейські Вінниччини. Інсталяцією із семи пар взуття намагалися привернути увагу до проблеми домашнього насилля. Впродовж цього року лише у нашій області жінками та чоловіками було вбито семеро своїх близьких. Тому правоохоронці нагадали, що любов дійсно має оберігати, розуміти, а не вбивати.
Жіночі та чоловічі черевики, які вже ніколи не взують їх власники, бо ці люди загинули. Найстрашніше їхніми вбивцями стали найрідніші – чоловіки та жінки. Акцію, якою прагнуть нагадати, що сім'я – це любов, де немає насилля, провели правоохоронці Вінниччини. Чи не щодня поліцейським доводиться виїздити на виклики, де чоловік або жінка стають жертвою знущань та побоїв.
Від злочинів, пов'язаних з домашнім насильством, загинуло семеро людей. Це четверо жінок та троє чоловіків. Ми хочемо привернути увагу громадян до того, що не потрібно замовчувати дані факти, взагалі домашнє насильство. І мова тут не йде не лише про те, що відбувається в їхніх сім'ях, а ось якщо хтось став свідком Подібних дій чиїхось відносно чоловіка до жінки, жінки до чоловіка, необхідно, по-перше, повідомити органи поліції, по-друге, запропонувати людині свою допомогу.
Домашнє насилля буває різним – фізичне, сексуальне або ж психологічне. І, як правило, від нього страждають найбільш уразливі – жінки, діти та люди похилого віку. Як психологи, так і правоохоронці закликають жертв сімейних негараздів не мовчати, бо іноді часті побої закінчуються смертю.
Якщо є факт домашнього насильства, потерпіла особа має або самостійно набрати телефон сто два, або повідомити можна через родичів в будь-який спосіб, що приїхав, приїхали працівники поліції, відповідним чином вже на місці події визначали, яка подія має, має місце. Бувають такі моменти, що коли по прибуттю на місце події кривдник всіляко намагається залякувати потерпілу, створюючи, скажімо так, такі умови, щоб вона, скажімо, відмовилася від допомоги працівників поліції і, відповідно, звернулася з заявою про відсутність будь-яких претензій по факту її виклику. Але, зважаючи на всі ситуації, на всі події, працівники поліції свідомо розуміють, яка обстановка в квартирі відбувається, і оцінюють ситуацію і вже діють по мірі того, як розвиваються події в самій квартирі.
Інсталяція, тематичні листівки – так поліцейські намагалися пояснити жертвам домашнього насилля, що вони не мають мовчати. А на інформаційних стендах вказали адреси центрів підтримки та організацій, які допоможуть людям, які постраждали від агресії у власних домівках. Владислав Гемба, телеканал Вінниччина.
Школярі, студенти, рятувальники, поліцейські бігли марафон на центральному стадіоні міста у підтримку всеукраїнського забігу «Acting for Survive», який приурочили у протидію насиллю. Мета заходу – привернути увагу світу до агресії та насильства, яке переживає Україна під час повномасштабної війни. Всеукраїнський забіг почався з Ірпеня, місто, яке стало героєм та пережило окупацію росіян. Далі естафета перейшла і у всі міста України.
Вінничанка Наталія Смішна біжить марафон із сотнями містян. Мешканці Вінниці досить активно долучилися до загальноукраїнського забігу проти насилля та агресії, яке переживає Україна від Росії під час Великої війни.
двадцять шостого листопада починається акція шістнадцять днів проти домашнього насильства, тому це якби є початком і загальноукраїнською акцією. І, ну, на моє переконання, важливо долучатись до таких акцій для того, щоб привертати все більше уваги до проблеми домашнього насильства і, зокрема, вживати заходи з метою протидії.
Марафон вранці почався у Ірпіні, який від початку повномасштабної війни був окупований росіянами. Решта українських міст, в яких немає активних бойових дій, підхопили цю ініціативу. У Вінниці бігли всі – діти, дорослі, спортсмени.
Забіг – це не спортивні змагання, це е, свого роду підтримка людей, які потерпіли від російської агресії. Цей забіг, другими словами, можна сказати, ще дорога життя. Так як в Ірпіні була одна дорога, е, Якою люди могли е, зробити, ну, вийти з міста, яке було евакуйовано.
Цей спортивний забіг – своєрідна підтримка людей, які постраждали від домашнього насильства.
Коли тихо, насильство може бути. Коли ти про нього говориш, коли це виходить на загал, воно, як правило, припиняється. З нами і підрозділ Де Ес Ен Ес, сьогодні з нами і поліція, сьогодні і спортивні школи, сьогодні і загальноосвітні школи. Тому що всі хочуть добра і миру.
Ідею марафону підтримали і за кордоном. Забіг проти насилля влаштували у С Ш А, місто Чикаго та Словаччині. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Теоретичний іспит з водіння в Україні відтепер можна скласти без обов'язкового навчання в автошколі. Перші шість вінничан успішно здали екзамен в одному із сервісних центрів Вінниці. За двадцять хвилин майбутні водії мають відповісти на двадцять питань. Дозволяється лише дві помилки. За більше іспит не зараховували. Але кількість спроб для здачі екзамену не обмежена. Як вінничани, які самостійно готували теорію, склали тести, у нашому сюжеті.
Кристина Шаповал – одна із п'яти вінничан, яка самостійно готувала теорію по водінню та успішно її склала вже з першої спроби. В автошколі не змогла вчитися за браком часу. Три місяці самостійно вчила правила дорожнього руху, і коли у Міністерстві внутрішніх справ дозволили складання тесту без обов'язкового навчання в автошколі, вирішила перевірити свої знання.
Готувалася самостійно, е, прийшла сьогодні, здала з першого разу.
Самостійно, тобто не проходила підготовку в автошколі?
Ні, в автошколі не було. Ні. Я ж тут була ще у вересні місяці, але просто тоді не можна було. Спочатку купила правила дорожнього руху, вивчила повністю всі, перечитала і потім на сайті сервісного центру проходила тест постійно, і- іспити. І так.
Здала з першого разу.
Да. двадцять з двадцяти.
Для складання теоретичного іспиту необхідно відповісти на двадцять питань за двадцять хвилин. Під час тесту допускається дві помилки, якщо більше, тест не зараховується. Повторно екзамен можна буде здати уже за десять днів. За новими правилами майбутні водії можуть складати тест необмежену кількість разів.
З двадцять другого листопада майбутні водії мають змогу здавати теоретичний іспит у сервісному центрі М В С по самопідготовці. Тобто людина, яка успішно вивчила теоретичний курс двадцять другого листопада, звертається в сервісний центр, здає теоретичний курс, теоретичну підготовку з правил дорожнього руху. Якщо успішно склала, потім звертається в навчальний заклад, де проходить практичний курс навчання. Це обов'язково. Якщо теорію здають вони в нас по самопідготовці без навчання в автошколі, є така можливість, то практичний курс вони потрібно, їм потрібно проходити в навчальному закладі. Потім складає іспит в навчальному закладі, знову звертається в сервісний центр, складає практичний іспит в сервісному центрі і отримує посвідчення водія.
Якщо до теоретичного знання правил дорожнього руху майбутні водії можуть підготуватися самостійно, а от як керувати машиною вже мають обов'язково вчитися у автошколі. І лише після відмінної здачі водіння у сервісному центрі видають права. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Понад два мільйони гривень цього року надійшло до бюджету міста за рахунок туризму у Вінниці, що перевищило показники минулого року. Місто поступово повертається до довоєнних і навіть до ковідних показників у галузі туризму. Також затвердили програму розвитку туризму та промоції громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. В планах у департаменті робити Вінницю цікавішою та комфортнішою для мандрівників, оцифровувати туристичні ресурси, створити умови для туристів з інклюзією, а також використання туристичної сфери для психологічного відновлення ветеранів та родин військових.
Ми бачимо відновлення туристичних потоків і повернення навіть в доковідні показники. Цьогоріч ми вже маємо близько сімдесяти тисяч ночівель, ще немає навіть кінця року, а це вже приблизно та цифра, яка була в успішному дев'ятнадцятому році. Звичайно, причини цього дещо, дещо інші, але все одно ми розуміємо, що сфера гостинності, заклади розміщення і харчування, вони зараз мають більший потік, і це дозволяє залучати більшу кількість населення на ринок праці і, відповідно, сплачувати податки до місцевого бюджету. А отже, ми маємо далі розвивати цю галузь, вдосконалювати сервіс і робити також кроки, які допомагали би туризм використовувати як інструмент для відновлення.
Об'єднались заради перемоги, аби зібрати кошти для українських захисників та захисниць. Майже півсотні співаків та поетів-аматорів влаштували творчий вечір на підтримку Зе Се У. Деталі у нашому сюжеті.
А ворог атакує і преться він щосил, юнак кулеметник тут справно їх косив, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Пісню «Вечір вечоріє», яку ще сімдесят сім років тому написали українські повстанці, обрали для свого виконання на творчому вечорі ансамбль «Бревіс». Слова та мелодія цього твору перегукуються з сучасними подіями в Україні. «Бревіс» – це студентський колектив із дванадцяти хлопців, який виконує лише давні народні пісні. Для хлопців виступ на благодійному вечорі – це в першу чергу можливість допомогти нашим захисникам.
Наш ансамбль досить часто приймає участь, особливо на заходах коледжу. А це в нас дуже багато концертів. Ми виступаємо як і е, Біля вежі для збору коштів на З С У від нашого коледжу також, як і на концертах. Сенс пісні сумний, але ця пісня означає, що навіть якщо от там не сказано про це, але люди, люди помирають, всі, всі помирають, але потрібно все одно ставати до бою, і бій продовжується.
Більше півсотні хлопців та дівчат співали народні, сучасні пісні, декламували авторські вірші. Це вже не перший такий захід, організований відділом молодіжної політики Вінницької міської ради, тому намагаються такі заходи робити теплими і ніби по-домашньому, з чаюванням і смаколиками.
Саме такими заходами ми хочемо показати, що наша молодь творча і те, що ми незламні, наш дух ніколи не зламати. І е, також хочу сказати, що сьогодні під час заходу в нас є скринька, і всі зібрані кошти ми, звичайно, направимо на потреби З С У. Молодь е, хоче спілкуватися, хоче об'єднуватись і е, саме наживу е, спілкуватись. На жаль, е, ми можемо проводити це в не, не така невелика кількість.
Долучитися до літературника, показати власний талант, граючи на музичному інструменті чи читаючи вірші, могли усі бажаючі, попередньо зареєструвавшись. Такі зустрічі дають можливість підтримувати наших захисників та популяризувати українську пісню серед молоді. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Не забувайте донатити і наближати нашу спільну перемогу.